Доброго дня, ми з України. Хлопці із славного українського міста Чигирин замовили мені два фінських ремня. Один в мультикамі, інший чорний. Е, і попросили додати антабки, які я закупаю в Китаї. Це заводські антабки, досить надійні. Ну, в мене проблем з ним не було, і тим людям, що я продавав, теж. По крайній мірі, ніхто не писав. Далі. Використовувалась кордура американська п'ятсот ден, стропа американська мультикам, фурнітура корейського виробництва фірми Вуджі, <coughs> чорний американська кордура п'ятсот і наша українська рідненька стропа дуже гарної якості. В принципі, тут все те саме, як і завжди. На кінці стропи по обхвату стропа для кріплення за руків'я прикладу, полупістолетну рукоятку. На зворотній стороні до тіла пришита резинка, яка не дає ковзати ремню по плечу. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую вам. До побачення.